Hyundai Ioniq 3 2026 року – це новий крок у світі електромобілів, який поєднує сучасний дизайн, передові технології та високу ефективність. Модель побудована на платформі eGMP, що забезпечує кращу динаміку, просторий салон та потужну електричну систему. Автомобіль орієнтований на європейський ринок, але його популярність швидко зростає у світі завдяки доступній ціні та інноваційним рішенням. Hyundai Ioniq 3 отримав стильний мінімалістичний екстер'єр із плавними лініями та аеродинамічною формою, що знижує опір повітря та підвищує ефективність. Усередині сучасний інтер'єр із цифровою панеллю приладів, великим сенсорним дисплеєм мультимедіа, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, а також новітніми системами безпеки та допомоги водієві. Авто оснащене потужним електродвигуном та акумулятором ємністю до 65 кВт годин, що забезпечує запас ходу понад 450 км на одному заряді. Завдяки швидкій зарядці Ioniq 3 може поповнити батарею від 10% до 80% приблизно за 30 хвилин, що робить його ідеальним для міських умов та далеких подорожей. Hyundai робить ставку на екологічність і комфорт, тому в Ioniq 3 використано перероблені матеріали та сучасні технології енергоефективності. Очікується, що модель стане однією з найпопулярніших у своєму класі завдяки оптимальному поєднанню ціни, якості та інновацій. Hyundai Ioniq 3 2026 року – це не просто електромобіль, а символ нового покоління міського транспорту, який дарує водіям більше свободи, безпеки та економії, роблячи поїздки комфортними і екологічними.